На момент блокування було двадцять шість автомобілів. Лише один водій е, сказав: я Uklon не буду возити ні при яких е, розкладах, я тільки болтовоз. Але в кінцевому випадку цей водій повернувся десь через півтора місяці, і це водій, який зараз завжди входить в топ п'ять. Тобто я навчив, я пояснював, що робота вона є, така ситуація складалася не раз. І мій заклик, друзі, до вас полягає в тому, якщо вам не важко, щоб ви е, тегнули максимально це відео і воно набрало роз, розголосу, тому що на дев'яносто відсотків я маю впевненість, що безпосередньо сам Болт як компанія фліту мої кошти начислив. Єдине, що залишається під таємницею, чи це самоуправство керівництва фліта присвоїти мої кошти, чи це все ж розпорядження Болта не повертати кошти водіям, інвесторам, тобто наші кошти не повертати. Тому мені хотілося б, щоб це відео набуло максимально широкого розголосу для того, щоб Болт, саме Болт, дізнався, як це працює в Україні, тому що, можливо, вони не володіють ситуацією і їм звітують по-другому. Але такі випадки не поодинокі. Раніше, до вторгнення повномасштабного, вони були дуже навіть частими.